Негода вчергове випробовує екстрені служби на міцність. Значне погіршення погодних умов у вигляді інтенсивного снігопаду та сильних поривів вітру у Тернопільській області призвело до знеструмлення п'ятдесяти одного населеного пункту, а з двохсот двадцяти трьома було порушене шляхове сполучення. На автошляхах регіону спостерігається ускладнення руху транспортних засобів. На окремих ділянках автодоріг утворилися затори. У полоні негоди вчергове, як і в грудні дві тисячі дванадцятого року, опинилося багато автотехніки та людей. І знову на допомогу постраждалим прийшли рятувальники. До аварійно-рятувальних служб залучено тридцять п'ять одиниць спецтехніки та сто вісімнадцять чоловік з числа особового складу пожежно-рятувальних підрозділів області. Для надання допомоги населенню рятувальники розгорнули три мобільних та два стаціонарних пункти обігріву. Роботу підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій області з ліквідації наслідків негоди координує особисто начальник управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області генерал-майор служби цивільного захисту Євген Лукавий.
На даний час працює сімдесят вісім одиниць техніки облавтодору, шість одиниць техніки Управління Державної служби надзвичайних ситуацій, більше ста двадцяти чоловік особового складу.
Рятувальники цілодобово працюють у вкрай складних погодних умовах, вивільняючи техніку та людей з полону снігових заметів. За допомогою важкої спецтехніки БАТ два М, що дислокується у місті Бучач, працівники рятувальної служби вже розчистили більше ста кілометрів автомобільних доріг на території Монастириського та Бучацького районів. п'ятнадцятого березня о тринадцятій годині двадцять хвилин на автодорозі загальнодержавного значення Івано-Франківськ-Монастириська-Бучач поблизу міста Монастириська особовим складом дев'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини відбуксировано зі снігових заметів шістнадцять вантажних автомобілів та п'ять рейсових автобусів, в яких перебувало двісті людей. До вивільнення автотранспорту залучено важку рятувальну спецтехніку. п'ятнадцятого березня о двадцятій годині десять хвилин до рятувальників надійшло повідомлення від чергового лікаря про те, що у селі Могильниця Теребовлянського району швидка медична допомога, яка прямувала на допомогу вагітній жінці, потрапила у снігові замети. До місця події одразу направили пожежно-рятувальний підрозділ дванадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Рятувальники допомогли фельдшерам-акушерам дістатися до жінки, після чого породіллю на пожежному автомобілі було доставлено до пологового відділення Теребовлянської центральної районної клінічної лікарні. п'ятнадцятого березня о двадцять першій годині двадцять хвилин черговим караулом п'ятої державної пожежно-рятувальної частини доправлено хвору семимісячну дитину із села Іванківці Кременецького району до Кременецької центральної районної клінічної лікарні. шістнадцятого березня о другій годині п'ятдесят хвилин до пожежно-рятувальної служби надійшло повідомлення про те, що карета швидкої допомоги через снігові замети не може потрапити на виклик до хутора Теофіпілка Тернопільського району.
На місце події було направлено чергове відділення нашого підрозділу на автомобілі підвищеної прохідності ЗІЛ сто тридцять один.
Незважаючи на складні погодні умови, було надано допомогу працівникам медичної служби та безпосередньо породіллі. Їх було супроводжено до пологового будинку міста Тернополя.
І все миттєво, буквально за двадцять хвилин по таких дорогах вони з Тернополя добралися до нас.
Хочу сказати і подякувати працівникам М Н С, які вчасно зуміли в таку негоду доставити до нас жінку. І для неї закінчилося все, слава Богу, успішно.
Щасливі батьки на честь одного з рятувальників вирішили назвати свого новонародженого.
Нашого хлопчика ми плануємо назвати ім'ям з одного з рятівників.
шістнадцятого березня о п'ятій годині легковий автомобіль, що перевозив вагітну жінку з села Білівці Борщівського району до пологового будинку, застряг у сніговому заметі. На допомогу людям прийшли працівники місцевої пожежної команди селища Мельниця-Подільська. Вогнеборці відтранспортували породіллю до карети швидкої, передали медикам та пожежним автомобілем супроводжували до пологового будинку, розташованому в селищі Мельниця-Подільська. шістнадцятого березня о одинадцятій годині п'ятдесят хвилин на пункт зв'язку дев'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про те, що внаслідок складних погодних умов карета швидкої допомоги не може дістатися до хворого в село Червоне Монастириського району. На виклик вирушили рятувальники. За допомогою спеціальної рятувальної автотехніки вони спільно з медпрацівниками дісталися до чоловіка, який на той момент перебував у важкому стані, та доправили його до центральної районної клінічної лікарні міста Монастириська.
Ми виїхали на цей виклик, але не могли доїхати до місця. Після чого ми звернулися в Державну службу надзвичайних ситуацій, яка нам в цьому допомогла. Вони зразу оперативно виїхали, і ми разом дістались на цей виклик. Я надав допомогу, і разом з службою ми хворого госпіталізували в АЇД. Стан хворого важкий.
Станом на десяту годину сімнадцятого березня зі снігових заметів рятувальники вивільнили двісті чотирнадцять одиниць автотехніки, відбуксирували одинадцять карет швидкої медичної допомоги, надали допомогу чотирьом породіллям, двом дітям віком семи місяців та шести років, п'ятьом дорослим, які перебували у важкому стані. Загалом із полону негоди врятовано п'ятсот сімдесят дві людини.
Щиро дякую М Ч С, перезвонив їм, хлопці мені помогли. Дуже, дуже дякую вам, хлопці.
Роботи з ліквідації наслідків складних погодних умов тривають.